Неформально цю зустріч називають боротьбою за золотий м'яч між Ямалем та Дембеле. Ну а що точно маємо, то це зустріч збірної Іспанії та збірної Франції у півфіналі Ліги Націй. Ну а ще більше емоцій за переглядом цього поєдинку ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Перші дні літа, перші дні червня приносять нам новий сезончик в еф сі двадцять п'ять, а це означає, що нові нагороди. Що там цікавого? Зараз подивимось. Ну і звісно ж, як і попередній сезон, як і всі наступні, як і ті, що будуть в еф сі двадцять шість, напевно, в нас є сезонний абонемент, який можна придбати за п'ятсот тисяч монет або ж тисячу еф сі Points, і саме там будуть найкращі нагороди, що видно вже навіть по першому рівню, де є Алексіс Санчес і Педро. Ну і так, промо шейпшифтерів під цей сезон буде в нас, і, чесно кажучи, це е, те промо, яке я не люблю або люблю найменше, бо коли будуть голкіпери польовими гравцями, це для мене катастрофа. Бо коли ще, наприклад, там якийсь центрбек стає опорником або опорник центрбеком, плюс-мінус там е, позиції, які поруч, це ще півбіди. Не в захваті від перших нагород. Далі паки, паки, паки. Шараві з альтернативною позицією на праве крило атаки, але з фінес-шотами і правою ногою. Ну, якось так собі. А от на п'ятому рівні преміуму вже є Томорі. Томорі, який тут, напевно, найцікавіший, і чи має він альтернативу центрбеком? Ні, він тільки може бути центральним півзахисником. чотири тисячі skill points одразу на шостому рівні. Nice. Чекаю ще п'ятнадцять тисяч десь на десятому. Паки, паки, еволюція на блок плюс, максимум дев'яносто шостий рейтинг. Тут не видно, але з того, що я читав по попередніх зливах, то три золотих плейстайли зможуть прийняти четвертий блок, тобто не можна буде зробити п'ятим для Мальдіні. Long Ball Pass Plus, оце цікаво, це те, що я хотів би кинути Руду Гуліту. Я, наскільки пам'ятаю, в нього є тільки Pinged Pass золотий, а от лонгболів в нього немає навіть базових. Зараз ще подивлюся на це. Так, в нього немає ніяких лонгболів. І ось цей плейстайл буде для нього крутим. Я не давав йому золотого єнота, який дав для Мальдіні, бо от чекав чогось цікавішого, і саме лонгбол може бути тим, що дуже прикольно. До речі, тут ще такі стати, що Чіро зможе замахати. Цікаво, що там буде по хімії. Я не читав. Якщо знайдете інформацію, пишіть мені в коментарях, чи то буде так, як з тотсами по хімії. Було б логічно, напевно, щоб люди не запарювалися дуже з лінками. Ой, щось мені здається, що я буду забирати всюди паки і відкривати на Ultimate Tots. Поки що таке враження до десятого рівня. Всі ролі для лівого вінгера. Цікаво, чи хтось із моїх таких ще потребує, можна буде глянути, може якийсь Барколя не має двох плюсиків на... Оу!
А як так зробили? Чого ви тут бандлом заховали? Щось зламалося, наче. Вони мали показати, як і попередні карточки. Гріліш і Лемон. Читав я прикольчик про них. Оу, це вже дизайн жіночого євро. Так. Цікаво, які там карточки випустять. Дизайн, до речі, прикольний. Піки, ще паки. Слабенькі нагороди, якщо чесно. Для страйкера всі ролі. Джака, Джорджіньо, Нацапа. До речі, може бути нічогенький. Угу. О, о, ось і воно, двадцять п'ятий рівень. Облак, центральний захисник, Меньян, центральний півзахисник і Кобель, страйкер. Просто привіт, Петр Чех. Згадаємо. Але його, напевно, не будуть так використовувати, бо зараз із купою еволюцій ця карта нічого такого не зможе показати, як тоді показував Чех, який був скаженим. Я буду брати все одно пак. Е, паки-паки, еволюція на жокей. І ми вже дійшли до тридцятого рівня, але тут є Quick Step, навіть не знаю, чи комусь стане в нагоді, чи ні, треба буде подивитися. Лофтус Чік. Ну, це цікаво. Лофтус, такий масивний. Він може бути крутим. Так, золотий єнот, золотий блок. Всі інші плейстайли теж на місці. Стати хороші, золотий Еріал. Дайр Страйкер, боже мій. п'ять п'ять. <laughs> Золоті фінесшоти і золоті лоудрівени. Ні, оце, оце воно. Дайер як Кейн. Просто Гаррі вселився в нього із золотими інсайсівами. Ну, може, тут візьму не пак, а Лофтуса. Тоналі лівий вінгер, Калафіорі страйкер. Fuck. Incisive pass золотий. Ммм. Для Марадони мого, бо там в нього наче базовий є. Золотий гачок. Я навіть не знаю, чи в мене є гравець, якому би ще вліз цей playstyle. Треба буде зараз глянути на свого Япа Стама, чи в нього їх три. По-моєму, він не має золотого гачка. Мав би, по ідеї, пропхатися. Finesse shot. О! О! Для мого Анрі, який залишився без finesse shot ів. Оце воно. Це точно чекає мого Тьєррі Анрі. тридцять третій рівень. Тут ще паки і піки, і ось вони прекрасні нагороди вже за останній тридцять п'ятий рівень. Їх не сорок, їх тридцять п'ять. Тут, правда, пак дев'яносто плюс ікс шість, але хто то буде брати, якщо то вже не буде ні Ultimate Тотсів, нічого такого, напевно, цікавого. Хоча хто знає, яке буде промо в той час. Рафаель Леао. Рафаель Леао, який на страйкері, який має альтернативи і на праве крило, і на ЦАПа. Це карта дуже прикольна. Особливо на страйкера, але шкода, що немає золотих лоу-дрівенів. Якби ще були вони, то це була б от та карта, яка на рівні Анрі по розриву. Хоча і з базовими ударами низом теж може грати прикольно. Ну бо на праве крило атаки ставити з правою ногою і фінес-шотами трошки сумно, правда? Хоча ще ЦАП може бути, але немає лонгбола, то такий хорошенький теж playstyle. Прикольний Леао, можливо, його тут заберу. Ну і Кака.
Фінальний кака або три карти дев'яносто один плюс. Ну, тут насправді, як і з Рібері, для мене вибір очевидний. Я буду брати легенду, тому що вона тут унікальна, немає ні в ес бе че, ні на ринку, тому береш і маєш. В мене Рібері зараз літає і е, круто закриває позицію лівого крила атаки, мені подобається. Ну і кака по альтернативі не має ЦАПа, на жаль, але має страйкера. При тому п'ять золотих плейстайлів, та то вже обговорювалося трішечки. Е, золоті удари низом, фінес-шоти, ну він як страйкер буде класний. Він як страйкер буде ого-го, я вам скажу. Анрі, посунься, маєш конкурента. Ну і на цьому по нагородах за сезон все. Вони, напевно, не так вражають, як нагороди минулого разу, тому що для нас було вперше, що ми можемо накинути такі круті золоті плейстайли, карточкам яких дуже високі рейтинги. Але кака тут є. Кака, за якого можна лише от за нього віддати ті п'ятсот тисяч і мати собі класного кака. Е, ну і плюс разом з тим купа паків, різних е, плейстайлів, тому я не думаю, що взагалі має стояти питання, чи варто це п'ятсот тисяч зараз влітку. Точно варто, відкривайте всі паки можливі, відкривайте собі ці сезонні абонементи, е, бо зовсім скоро ті монетки обезціняться абсолютно до нуля. Зараз вони ще, може, якось десь вам якусь карту принесуть, що ви можете купити. Так, я б сам в мене з базовим гачком. І я тепер зможу йому накинути, по ідеї, золотий гачок, і це буде прекрасно. Правда, там далеченько йти до того рівня. Ну і Лофтус ще на підході. Але поглянемо. Ну і золотий incisive я вже придумав собі для Марадони. Це буде гарно. Хоча тут і лонгбол. Ні, лонгболи дам Гуліту. Е, Гуліт золотим лонгболом буде класний, я думаю. Ну і Тьєррі Анрі таки отримає свій золотий finesse shot, і це прекрасно, тому що е, так, ця карта дуже подобається, він на масі протискає, Ел один ар два побіг, але золотих фінесиків інколи бракує, щоб ще небезпечнішим стати з точки зору фінішингу, і цей удар прийде сюди і буде дуже круто. Ну а нагороди за дивізіони я е, притримав до Ultimate Tots, до вечора п'ятниці, де вже будуть падати найкрутіші е, тоци. Зараз, до речі, ще подивимося, які нагороди за м, Champions. До другого дивізіону знову нас відкидує, будемо гріндити. І є тепер що грати. А, Man і Woman. Fuck. Я навіть не згадаю, чи минулого разу дівчат додавали в піки Ultimate Tots. По-моєму, ні. Ну, те, що раніше це взагалі були тільки от найкрутіші чоловічі тоци, сто відсотків. Як було минулого року, може нагадайте мені в коментарях, але зараз Я вже щось починаю менше вірити в те, що мені щось класне випаде. Ну, але подивимось. Подивимось. Не полінуйтеся написати в коментарях, як вам взагалі промо шейпшифтерів і цей сезон шейпшифтерів, де кіпери можуть грати на позиції польових гравців, Дайер може бути страйкером і так далі. Ну і як вам нагороди за сезон. Не забувайте за вподобайки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.